У дев'яностих роках популярність бігу стрімко зростала, а разом з нею, очевидно, зростав і попит на відповідні кросівки. Враховуючи цю тенденцію, компанія Merrell, відома своїм надійним туристичним взуттям, розпочала подорож у світ легкої атлетики. Прагнучи до якості та інновацій, вони поставили собі за мету створити кросівки, які могли б на рівних конкурувати з вже відомими брендами. З цього моменту компанія Merrell постійно продовжує розширювати асортимент взуття, спираючись на свій багаторічний досвід. І от сьогодні у мене на огляді дуже цікава модель Morphlite, що підходить як для шосейного, так і для трейлового бігу. Але перед початком я хочу подякувати за кросівки офіційному аккаунту Merrell Ukraine в Інстаграмі. Посилання на нього я залишу в описі. Підписуйтесь, там багато цікавого. Ну а ще перед початком не забудьте поставити лайк цьому випуску, підписуйтесь на канал, якщо ви раптом цього не зробили або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. Оскільки це перші кросівки Merrell у моєму гардеробі і, відповідно, перші на огляді, то розпочати я пропоную з історії бренду. Понад сорок років тому Ренді Merrell зі штату Юта займався виготовленням ковбойських чобіт на замовлення. Усі вироби відшивали вручну, тож вони були дуже високої якості, але і вартість однієї пари сягала п'ятисот доларів. Одного разу Ренді прийняв своє перше замовлення на виготовлення туристичних черевиків для невеликої групи любителів активного відпочинку. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році у прокат вийшла стрічка «Комерційні секрети майстра черевиків Ренді Меррела», яка привернула увагу колишніх виконавчих директорів лижної фірми Росіньолі Кларка Матіса та Джона Швейцера. Ця пара об'єднала зусилля з Ренді, і вони взялися за розробку більш доступного високопродуктивного черевика. Ось так компанія Merrell і побачила світ. Вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році вони представили своє перше взуття, здійснивши поставки у декілька магазинів, що спеціалізувалися на туристичному спорядженні. Того ж вісімдесят третього року з'явилися перші моделі Merrell з технологією Gore-Tex, а вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році світ побачили ще дві революційні моделі – ікс сі ді на липучках Velcro і Eagle, своєрідне поєднання бігових кросівок для пересічної місцевості та надійних якісних черевиків. У вісімдесят шостому році Ренді Merrell вирішив повернутися до свого попереднього життя, але це не завадило компанії, що все рівно носила його ім'я, продовжувати стрімкий зріст. Так, наприклад, у вісімдесят восьмому році вони отримали перемогу у номінації журналу Backpacker Magazine за найкраще трекінгове взуття.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Компанія Merrell випускає свої перші трейлові кросівки. Модель Front Range стала наступним кроком у їхньому прагненні до швидкого взуття. Легкий шкіряний верх і гнучка спортивна платформа забезпечували як бігунам, так і простим туристам швидкість, стабільність і довговічність. У дев'яносто п'ятому році Merrell починає співпрацю з Vibram, результатом якої стала технологічна підошва з максимальним зчепленням. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році компанія стає частиною американської взуттєвої корпорації Wolverine Worldwide. Це дало новий поштовх для створення і розвитку взуття для трейлранінгу, оскільки вже через рік вийшла лінійка After Sports, до складу якої входили і бігові кросівки. Остаточно Merrell закріпився на ринку бігового взуття у дві тисячі четвертому році, адже саме тоді Робін Бенінкаса, двохразова чемпіонка світу з пригодницьких перегонів, десятиразова фінішерка Айронмену та рекордсменка книги рекордів Гіннеса з двадцятичотирьохгодинного веслування, заснувала Team Merrell. Ця команда і сьогодні успішно виступає на різноманітних змаганнях по всьому світу, а бігають вони у тому числі і в кросівках, які стоять сьогодні у мене на столі. Це Merrell Morphlite. Особливістю цієї моделі є те, що вона підходить як для шосейного бігу, так і для легкого трейлу, але почати я пропоную з загальних характеристик. Вага кросівка у розмірі двадцять шість з половиною сантиметрів складає двісті сорок шість грамів. Кросівки насправді дуже легкі, навіть по відчуттям, коли я їх тримаю, не говорячи вже за біг. І це незважаючи на те, що я використовую свою спеціальну устілку, яка є набагато важчою за стандартну. Перепад на проміжній підошві складає шість з половиною міліметрів від двадцяти шести з половиною до двадцяти. Сіточка на кросівку є гарно перфорована. Навіть при високій температурі нога пітнітиме не так сильно, але вона і є відносно захищеною від опадів. Попереду у Morphlite є невелике ущільнення, яке відповідає за захист ваших пальців. Це неповноцінний протекшн, який ви можете зустріти на суто трейлових моделях, але з невеликим камінням, гілками він точно впорається. Далі у нас ідуть шнурки. Вони тут дуже зручні, а що найголовніше, вони на сто відсотків складаються з матеріалів, які підлягають вторинній переробці. До речі, устілка тут також виготовлена з матеріалів, які підлягають вторинній переробці. Вона дуже легенька і має також перфорацію. Повертаємося до шнурків. Я пробував бігати із стандартним вузлом і хочу вам сказати, що вони не розв'язувалися. Хоча якщо ви привикли просовувати їх всередину, то тут є спеціальна резинка, яка не дасть розтягнутися іншим шнуркам.
Язичок тут також такий, як я люблю. Він і не твердий, і не м'який, відповідно буде гарно лягати на ногу. П'ятка тут напівжорстка, а це означає, що стопа всередині буде гарно зафіксована. До речі, я вперше бачу, що ось цей от хлястик, який допомагає при взуванні, він не є продовженням цієї частини, а є окремим елементом. До того ж виготовлений з дуже гарного матеріалу, скоріш за все, це нубук. Проміжна підошва тут складається з мерелівської піни Float Pro, але на відміну від інших трейлових варіантів, жодних додаткових жорстких вставок тут немає. Відповідно, якщо поставити амортизацію Morphlite на шкалу від жорсткого до м'якого, я, скоріш за все, відніс би її до м'якої. Тепер переходимо до підошви. Попереду і позаду вона прорезинена. Висота зовнішнього протектору складає три міліметри, а внутрішнього два міліметри. По центру тут також немає додаткових жорстких вставок, а це ще раз показує, що ці кросівки підходять або для легкого трейлу, або для асфальту. Якщо бігати по великому камінню, по безлічі гілок, то ось ця центральна частина повинна також бути укріплена. Ще хочу відмітити такий плюс. Протектор тут розташований таким чином, що його дуже легко помити. Ось я легенько протер перед записом тряпочкою, і він вже майже чистий. Можливо, у вас виникне питання, чому ж ці кросівки підходять і для шосе. Ну, по-перше, висота протектору тут дуже маленька. Відповідно, стиратися на асфальті чи на прорезиненій доріжці він буде не так сильно, як у трейлових кросівках. По-друге, вага. Повторюся, Morphlite – це дуже легенька модель і жодної важкості на нозі ви не будете відчувати. По-третє, це амортизація, яка є м'якою. Тоді чому ж Morphlite підходять і для легкого трейлу? Ґрунт, листя, гравій, невелике каміння – все це вам буде простіше долати у цій моделі, ніж у звичайних шосейних кросівках через, по-перше, захист пальців, через протектор, який буде забезпечувати гарне зчеплення з поверхнею, ну і через стабільність. Хочу зробити сміливе припущення, у морфлайтах ви можете пробігти багато маршрутів навіть в Карпатах. Головне, щоб по дистанції не було валунів, безлічі гілок, ну і погода дозволяла, тобто без опадів і без заледенінь, оскільки в таких випадках протектор потрібен вираженіший. Якщо ж говорити про мої враження від кросівок, то я вже встиг відбігати у них чотири тренування і по асфальту, і по ґрунту, і по гравію, і по біговій доріжці на стадіоні, навіть силову та спеціальну бігові вправи робив. Чесно вам скажу, я задоволений. Кросівки показують себе дуже добре. Дійсно відчувається ця стабільність, легкість, м'якість.
але водночас і захищеність, ба навіть більше. Буквально вчора я робив у них спеціально бігові вправи, де приземлення йде на передню частину стопи, і на відміну від інших кросівок, у яких можна бігати трейл, жодного дискомфорту тут я не відчував. До речі, у Morphlite і просто ходити максимально зручно. Тому ще раз повторюся, я дійсно задоволений. Поки я для себе бачу тільки плюси. Звісно, я відбігав у них тільки чотири тренування і про надійність ще рано говорити, завжди щось може порватися, але знаючи якість трекінгового взуття Merrell, я впевнений, що вони прослужать дуже довго. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Дуже дякую вам усім за перегляд. Не забудьте про лайк, підписку, коментар. До нових зустрічей. Па-па!